Російські агресори продовжують цинічно обстрілювати мирні міста та села України, тим самим нариваючись на дзеркальні атаки. Сьогодні під ударом ворога опинилися Сумщина, Харківщина, Херсонщина, Миколаївщина та Запоріжжя. В Одесі внаслідок обстрілу росіянами оголосили жалобу. Президент Зеленський заявив про удар у відповідь. Куди битимуть Збройні сили України, розповідаємо тут і зараз на каналі Сейчас. Будьте активними, підпишіться та поставте свою вподобайку і одразу ж до головного станом на суботу, шістнадцяте березня. Розпочнімо з Харківщини. Ворожих артилерійських та мінометних ударів зазнали близько двадцяти населених пунктів. В Охримівці внаслідок атаки російських дронів поранені сорокавосьмирічний та тридцятип'ятирічний жителі. Про це повідомив керівник обласної поліції пан Тимошко. Також є руйнування цивільної інфраструктури у Синельниковому. Ще один шахед влучив по Козачій Лопані Дергачівської громади. Там пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури. Поранених немає, повідомив начальник обласної адміністрації Олег Синєгубов. За даними Де Ес Ен Ес, у цьому населеному пункті внаслідок обстрілів горіли літня кухня на площі п'ятдесят квадратних метрів та газова труба. До того ж, у Бугаївці Вовчанської громади зайнялася господарча споруда на площі у тридцять квадратів. Рухаємося до інших регіонів. Отже, на Донеччині одна людина була поранена у Красногорівці від обстрілів російських військових протягом минулого дня. Загиблих за ці двадцять чотири години, за даними очільника ОВА Вадима Філашкіна, не було. Загалом на сході нашими героїчними силами оборони вдалося відбити шістдесят дві атаки Р Ф за добу. Найбільше боїв відбулося на Авдіївському та Новопавлівському напрямках, додають у Генштабі. Також противник авіацією вдарив по п'ятнадцяти населених пунктах Донецької та Луганської областей. Трагічні події фіксували на Запоріжжі. сімдесятишестирічна жінка загинула внаслідок ворожої атаки по селу Долинка Пологівського району. Її зруйнований будинок ви бачите на екрані. Крім того, окупанти завдали двісті п'ятдесят три удари по одинадцятьох населених пунктах регіону упродовж доби. Нині ж згадаємо про один із наймасштабніших терактів Росармії за останній час. Мова про удар по Одесі. Кількість жертв російського ракетного удару вже зросла до двадцяти одного. Сьогодні в лікарні помер тридцятидев'ятирічний рятувальник Віталій Алимов. Станом на зараз пошуково-рятувальну операцію на місці завершили. На жаль, продовжується уточнення ще постраждалих та загиблих. Ці цифри змінюються. Тип ракет, якими вдарили по місту, встановлюють, але попередньо це були балістичні ракети «Іскандер-М». Про це повідомила начальниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. У лікарнях досі перебувають сорок людей, які отримали травми, із них дев'ять у тяжкому стані. Загалом, нагадаю, внаслідок атаки постраждали сімдесят п'ять цивільних. За словами керманича області Олега Кіпера, це наймасштабніша атака на Одесу за кількістю жертв.
Сьогодні у місті оголосили жалобу. Вся команда «Сейчас» приєднується і висловлює щирі співчуття родинам загиблих. Без уражень не обійшовся Херсон. У цьому місці травми від російських ракет отримали двоє чоловіків. У підсумку армія загарбників обстріляла вісім населених пунктів. Пошкоджені шість приватних будинків та навчальний заклад. На Миколаївщині під ударом знову село Дмитрівка Очаківської громади. Там пошкоджені житлові будинки. Загалом же по регіону ворог бив чотири рази. Ну а тепер перенесімося разом з вами на північ України. Там російська армія тринадцять разів обстрілювала Сумщину. Зафіксовано тридцять три вибухи. Ударів Р Ф зазнали Великописарівська, Білопільська, Есманська, Юнаківська та Свеська громади. Про це повідомляють ВОВА. Через що місцева влада оголосила про евакуацію. Тимчасово покинули свої будинки жителі двадцяти двох населених пунктів. Тим часом президент України Володимир Зеленський заявив, що наша держава не мовчатиме та продовжить завдавати ударів по найбільш уразливих місцях Росії. Далі цитата. «Будемо наносити. Чим більше російська держава втрачатиме і чим більше буде ціна її агресії, тим ближче буде справедливе завершення цієї війни», заявив Зеленський. Такі слова глави держави він виголосив на нараді за участю головкома Зе Ес У Олександра Сирського, міністра оборони Рустема Умєрова, голови ГУР Кирила Буданова та заступника головкома Зе Ес У Вадима Сухаревського, який відповідальний безпосередньо за безпілотні системи. Ну, як гадаєте ви, які російські об'єкти, військові аеродроми, бази або ж чергові нафтопереробні заводи опиняться на мушці Зе Ес У? Свої варіанти пишіть в коментарях. Також закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал Сейчас та натиснути на дзвіночок. Ми ні на йоту не сумніваємося, що Росія має отримати справедливе покарання. Варто згадати наслідки вчорашнього обстрілу в Одесі. Це має пам'ятати кожен і бачити, що там насправді трапилося, має весь світ. Тому дивимось і ми, не перемикаємося. Повітряна тривога в українській південній Пальмірі почалася близько одинадцятої ранку п'ятнадцятого березня. Про вибухи за кілька хвилин повідомили місцеві телеграм-канали. Вони лунали хвилями, як стало відомо від глави регіону Олега Кіпера. На жаль, унаслідок російської ракетної атаки по Одесі є постраждалі та жертви. Спершу стало відомо про загибель фельдшера та співробітника Де Ес Ен Ес, які після першого вибуху приїхали надавати допомогу на місце. Серед медиків та рятувальників також є тяжко поранені. Станом на сімнадцяту годину відомо про шістнадцятьох загиблих. сімдесят три людини отримали поранення різного ступеня тяжкості. Глава Ем Ве Ес України Ігор Клименко також підтвердив втрати і серед особового складу Національної поліції.
Руський мір відібрав життя у колишнього першого заступника мера Одеси Сергія Тетюхіна. Про це написав міський голова Геннадій Труханов. Далі цитую. Неймовірно важка втрата для всіх нас. Професійна та порядна людина, талановитий менеджер та справжній друг. Його спадщина – це сучасні транспортні розв'язки, надана міжнародними партнерами техніка та багато ефективних рішень для покращення міського простору. Щирі співчуття рідним та близьким Сергія, світла пам'ять про нього назавжди залишиться в наших серцях. У мережу потрапили кадри перших хвилин після удару путінських вбивць по мирному місту. Маємо побачити це відео з коментарями від першої особи.
Это хуй, сука, блядь. Меня так с***ло, там трехсотый. Ща, братан. Мне, мне, мне мотор. Есть турникет? Хорошо перемотался? Там двухсотый или что? Братан, в укрытие.
Епіцентром атаки став курортний район. Постраждали об'єкти цивільної інфраструктури, зруйновано триповерхову будівлю рекреаційного об'єкту, пошкоджено щонайменше десять приватних будинків, станцію техобслуговування, газопровід низького тиску, а також автівки швидкої допомоги та пожежно-рятувальні автомобілі. Рятувальники вже ліквідували горіння і нині триває розбір завалів. Як виявилося, російські окупанти гатили по Одесі балістикою, випустивши ракети «Іскандер-М». Агресори запускали їх із території тимчасово окупованого Кримського півострова. Завтра у місті та області буде оголошена жалоба. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак наголосив, що удар Російської Федерації по Одесі п'ятнадцятого березня – це тероризм. Про це він написав у своєму телеграм, далі дослівно. Це ознака слабкості ворога, який воює з цивільними українцями у той час, коли не може гарантувати безпеку людям на власній території. Кінець цитати. На такий звірячий цинізм з боку путінської армії відреагувала і амбасадорка США в Україні Бріджит Брінк. Вона наголосила, що Україні зараз необхідна допомога, і наша держава не може гаяти жодної миті. Мушу додати, це не єдиний акт тероризму з боку ворога на сьогодні. Постраждала також Вінниця. Дрон «Камікадзе» типу «Шахед» влучив у приватний житловий будинок. Двоє людей загинули. Це чоловік і дружина п'ятдесяти двох та п'ятдесяти трьох років. Їхнього двадцятишестирічного сина дістали з-під завалів. Він, на щастя, живий. Поранено ще двох хлопців шістнадцяти та сімнадцяти років.
Збивали безпілотники на Хмельниччині, там ліквідували два Б П Л А, та на Київщині. Близько другої години ночі у столиці оголосили повітряну тривогу. На околицях працювала П П О. На мапі ви бачите наочний маршрут шахедів у околицях столиці. На щастя, полювання на ворожих заліз... залізних пташок виявилося вдалим. Усі цілі в небі були знищені. Додам до цього, росіяни вже у день скоїли теракт у Каховці під час так званих виборів президента Путіна. Російські засоби масової пропаганди пишуть про обстріл виборчої дільниці в лапках в непідконтрольному нам місті і вже за традицією звинувачують в обстрілі наші збройні сили. Підпільний рух АТЕШ з посиланням на свого агента у Росгвардії пише, що обстріл так званої цієї самої дільниці скоїли самі ж путіністи у формі. Також партизани попереджають, що у місті очікуються рейди з перевірки місцевого населення. А ще на завтра вони застерігають про плани ворога утнути провокації у тимчасово окупованих Донецьку та Макіївці. Вся команда «Сейчас» висловлює щирі співчуття родинам загиблих. Обов'язково поширюйте це відео, адже світ має знати правду про всі військові злочини країни-агресорки.